У фіналі цього відео є емоційне висловлювання, тому людям з вразливою психікою краще не дивитись це відео. А ось один із типових випадків звернення до мене власника швейного міні-цеху. Ім'я та прізвище називати не буду з зрозумілих причин, та такі звернення отримую достатньо регулярно. У цьому міні-цеху 12 робочих місць для швачок. 3-4 з них постійно пустують через плинність та недобір кадрів. А кожна швачка приносить власнику від 20 до 30 тисяч гривень доходу на місяць у середньому. Звідси елементарний висновок. Якщо вдалося б закрити лише одну єдину вакансію, це означає мінімум додаткових плюс 20 тисяч гривень прибутка власника цеху. Питання. Чому ж не заповнюються вакансії? Чому працює тільки 8-9 швачок замість 12? Моя відповідь. Відрядна система оплати праці швачок. Відповідь власника. Немає нормальних швачок. Відповідь власника, до речі, теж дуже правильна. Всі нормальні давно вже працюють у конкурентів і переходити на інше місце роботи не збираються. Давайте трохи розберемося, чому ж так? Тому що нормальні швачки – це ті, які можуть та бажають добре працювати. А якщо можуть та бажають, то вже працюють у цехах ваших конкурентів. І щоб їх переманити, потрібно заплатити їм настільки більше, щоб їм стало цікаво піти від конкурентів і прийти в ваш міні-цех. Просто і тупо збільшити розцінки при відрядній оплаті не вийде. Цех різко піде в мінус по фонду оплати праці. Вихід – перехід на сучасні системи оплати праці 2К, 3К та 4К. Лише вони дають можливість платити швачкам та іншому персоналу не за рахунок збільшення розцінок, а за рахунок зростання продуктивності. Ще раз включаємо логіку. Якщо швачка буде працювати продуктивніше, то і заробить більше, правда? Причому при відрядній оплаті, окладах, по хвилині, по секундній тарифікації та інших застарілих формах оплати праці швачки ніколи не будуть працювати краще і швидше, ніж у конкурентів. Причина: у більшості ваших конкурентів в цехах одна із вище згаданих систем оплати швачок. Тепер моє питання до власника міні-цеху. А чому у вас досі відрядна система оплати праці? Відповідь власника. Я не знав і не знала, що є більш ефективна система оплати праці. Моє наступне питання власнику. Ок, тепер знаєте, впроваджувати у себе будете? Відповідь власника. Я впровадив, але якщо відверто, то немає зайвого часу у цьому розбиратися та грошей на підписку у вашому Патреоні. Що-що?
Нема часу та гроші? А втрачати щомісячно від 60 до 120 тисяч гривень через недобір швачок – це дешевше, ніж підписатися на Patreon по оплаті швейному персоналу? Де ж тут хоч якась логіка? Ще раз зазначу, що це досить типовий випадок спілкування з власником чи з власницею швейного цеху. Колего, якщо у вас у міні-цеху теж сьогодні відрядна система, і ви розумієте, що щомісяця через це ви втрачаєте чималі гроші, то ось в опису посилання на мій Patreon з записом тренінгу «Швейний персонал. Набір, оплата, керування». Натискайте на посилання, підписуйтесь та впевнено збільшуйте свої прибутки вже найближчим часом. Післямова. Тішить одне. Багато власників швейних бізнесів розуміють ситуацію і вже впровадили сучасні системи оплати праці швачок та іншого персоналу.